Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви дуже просили подивитися радіаційний фон в Хмельницькій області. І так, потрапляння було, здається, декілька днів тому. От що вони говорять. Було потрапляння, от вони говорять, що було потрапляння, стопроцентове було потрапляння. Ось у Хмельницькому. І давайте подивимося, чи щось після того потрапляння, чи є якісь, якась радіація, якась загроза для людей. Що там наразі? Ну, в принципі, я не бачу, що тут є якась загроза для людей. Але карта каже, що щось там відбувається у Хмельницькому. Не знаю, є у вас річка, ось карта випала. Якщо є річка, щось з водою. А, радіацію не скажу. Зараз подивимося стосовно радіації. Ні, тут якась вода. Якась вода. Зараз ми подивимося. І так. Будьте обережні з водою, мої дорогенькі. Навіщо розповсюджується така інформація з, раді... з радіацією? Навіщо це? Причина. Ну, вкид інформації, поміж війну ще, ще, знаєте, збаламутити народ. Занадто ви спокійні, мої друзі. Розумієте? І ворогові це не подобається, що ви не кіпішуєте, що ви не в паніці, що ви не виїжджаєте всі підряд. Розумієте? Ось як. Це іде відти, все звідти іде з того поребрика. Тому молодці, не кіпішуєте, і це треба рознести. Тобто сколихнути вас, щоб ви знову були в паніці, щоб не було вам щастя і тому подібне. І це буде повторюватися, розумієте? Ці вкиди а, будуть повторюватися і повторюватися і повторюватися. Це заздрість, це помста, це... Е, зрозумійте, мої любі, що таке українець і що таке русский. Ви знаєте, нет такого зверя. Знаєте такий анекдот? Русский нет такого зверя. От, тобто такої національності.
Видумка. От вони нам на, наші забирають, наші хочуть е, все, артефакти, все повивозили, що могли, народ повивозили, помішали. Це все ціленаправленно робиться. Розумієте, все робиться ціленаправленно. Тому не кипішуємо, все добре, ніякої радіації я не бачу. А загрози для людей, ні одна карта не випала, що загроза, це просто от фейки такі вкидаються в інтернет, щоб вас сколихнути, щоб ви плакали, щоб ви знову переживали, емоційний стан вас піднищити, все, піднизити, все пропало, катастрофа, України не буде і тому подібне. Розумієте? Я вже не буду далі говорити, ви і самі все знаєте. Щиро дякую вам, мої дорогі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.